Молитва без слів. Як ми вже бачили, дорогі мої, молитва – це спрямування наших сердець до Бога. Вона знаходить вираження іноді словесне, а іноді й безсловесне, точно так, як і взаємна любов людей один до одного. Будучи свідомими особами, ми повинні виражати свої спрямування в словах, адресованих один одному. Саме це піднімає дружнє спілкування з людьми на такий високий рівень і робить його таким багатим. Проте в той же час давайте згадаємо, що життя кінець кінцем не можна висловити в словах. У нашому житті, у наших стосунках є щось, що не можна сформулювати словом, але що існує в досвіді двох людей, які діляться одне з одним, що можна виразити словом. У дружньому спілкуванні душі з Богом у молитві багато що можна і треба формулювати словом. Про це ми вже говорили. Проте є і такі речі, для яких ми не можемо знайти слів. Можливо, про це згадував апостол Павло, кажучи про зітхання невимовні. Дивись Римлян 8:26. Мій маленький син одного дня прийшов і заглянув в мій кабінет. Він вже знав, що не можна відволікати мене в мої робочі години, і знання цього трохи турбувало його. Та все ж він подивився на мене своїми добрими, круглими дитячими очима і сказав: «Тато, я увесь час сидітиму тихо, якщо тільки ти дозволиш мені побути з тобою». Звернувшись таким чином до мого батьківського серця, він це ясно всякому отримав дозвіл. Цей маленький випадок дав мені велику поживу для роздумів. Чи не так і ми почуваємо себе по відношенню до Небесного Отця? Нам так подобається бути з Ним, просто бути в Його присутності. Більше того, ми ніколи не заважатимемо Йому, коли б і як часто ми не приходили.
Ми молилися Богові. Ми говоримо з Ним про все, що у нас на розумі, пов'язане як з нами, так і з іншими людьми. Іноді трапляється, і зі мною це відбувається не так вже й рідко, коли мені вже нічого сказати Богу. Як би мені довелося молитися словами, потрібно було б повторювати те, що я вже сказав. У такі моменти прекрасно сказати Богові: можна я побуду у Твоїй присутності, Господи, мені більше нічого Тобі сказати, але я люблю бути з Тобою. Ми можемо проводити час у мовчанні з тими людьми, яких знаємо по-справжньому добре. З іншими це неможливо. З ними потрібно спілкуватися, розважати їх, підшукуючи цікаві для них теми та торкаючись якихось важливих серйозних питань. Проте зі своїми близькими ми можемо вільно говорити про найзвичайнісінькі і незначні речі. В їх присутності ми можемо й помовчати. Так само не вимагається підтримувати розмову, якщо ми знаходимося в Божій присутності. Ми можемо прийти до Нього, щоб наші втомлені душі відпочили в тихому спілкуванні з Ним. Наші стогони, які не можна виразити словом, піднімаються до Нього і кажуть Йому більше, ніж будь-які слова про те, як ми залежимо від Нього. Коли вечір хилиться до ночі, і наш малюк все більше втомлюється, я помічаю, що він все ближче і ближче підбирається до своєї матері. Врешті-решт він залишається там, куди прагнув, тобто у мами на колінах. Там він теж не збирається ні про що говорити, він просто лягає і дозволяє їй вколисати себе. Ми теж, буває, втомлюємося, смертельно втомлюємося від самих себе, від ближніх, від світу, від життя, <clears throat> від усього. Тоді дійсно буде справжнім благом знання, що є місце, де ми можемо прихилити свою втомлену голову і серце. Це руки нашого Небесного Отця, якому ми можемо сказати: я більше не можу, і мені нічого сказати тобі, можна я приляжу тут і відпочину. Усе скоро знову буде добре, якщо я зможу просто трохи відпочити в тебе на руках. Усім нам слід використовувати безсловесну молитву.
Якщо ми, дорогі мої, ще до неї не зверталися, коли смертельна боротьба чи смертельна агонія віднімає всі наші сили. Це не обов'язково відбувається в момент смерті. Смертельна боротьба зазвичай відбувається за певний час до смерті. Я був свідком такої боротьби деяких своїх християнських друзів. Біль наповнював їх душі й тіла. Проте це не був найгарніший досвід в їх житті. Я бачив, як вони зі страхом поглядали на мене і запитували: «Отче, що буде зі мною, коли я більше не зможу мислити, а значить молитися Богові?» Якби люди, які відкладають навернення до Бога до того моменту, коли вони захворіють, усвідомлювали, що вони роблять. Дорогі мої, у смертельній боротьбі ваші фізична і розумова енергії будуть вичерпані стражданням і болем. Пам'ятайте про це і навертайтеся до Бога у належний час. Коли я стою біля ліжка друга, який б'ється зі смертю, я щасливий, якщо можу сказати: не турбуйся про молитви, які ти не можеш вимовити. У цей момент ти сам молитва Богові. Усе в тобі волає до Нього, і Він чує всі заклики твоєї змученої душі і тіла, що виливаються в стогонах, які не можна видати. Але якщо наступить момент просвітлення, подякуй Богові за те, що ти вже говорив з Ним, і що зараз ти відпочиваєш у Його вічних руках. Отака безсловесна молитва на кінець наведу цього то прикладу, особливо старші, коли були закохані, коли зустрічалися. Їм двоє було разом добре, і слова не були потрібні. Вони без слів розуміли одне одного. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зо мною. Откровення 3:20.
Дорогі мої, мабуть, в усій Біблії я не знаю кращих слів, які висвітлюють те, що таке молитва. Вони, як мені здається, служать ключем у цей священний і благословенний світ. Молитися означає дозволити Ісусу увійти до наших сердець. Але передусім ми повинні знати, що це наша молитва управляє Господом Ісусом. Це Ісус спонукає нас до молитви. Він стукає до нас, і лише завдяки цьому ми спрямовуємося до Нього. Наша молитва – це завжди наслідок того, що Ісус стукає до дверей нашого серця. Ця думка дозволяє по-новому осмислити древній пророчий вислів. І буде перш ніж вони будуть взивати, я відповім. Вони ще будуть говорити, і я уже почую. Ісаї 65:24. Насправді, перш ніж ми почнемо звертатися до Нього, Він сам прихильно дає нам зрозуміти, який дар збирається нам піднести. Він стукає, щоб спонукати нас молитвою відчинити двері і прийняти дар, який нам уже призначений. З незапам'ятних часів про молитву говорили як про дихання душі, і це порівняння дійсно чудове. Те повітря, яке потрібне нашому тілу, оточує нас з усіх боків. Повітря саме прагне потрапити в наше тіло. І з цієї причини чинить на нас тиск. Кожному зрозуміло, що стримувати дихання набагато важче, ніж просто дихати. Ми просто дозволяємо органам дихання виконувати свою функцію. Повітря з легкістю проникає у наші легені і здійснює ту цілющу дію, яка так необхідна тілу. Повітря, яке потрібне нашій душі, так само постійно і з усіх боків оточує нас. Бог в Христі оточує нас з усіх боків, з усіх різноманітності своєї незамінної милости. Нам треба лише відкрити наші серця. Молитва – це дихання душі, того органу, який дозволяє Христу проникнути у наші серця, щоб огрубнули і зачерствіли.
Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього. Вслухайтеся в кожне слово. Молитва не вводить Ісуса в наше серце, і не вона закликає Його до нас. Він приходить по своїй волі, бо хоче прийти. І приходить Він туди, де вхід не закритий. Як при диханні повітря непомітно проникає у нас і виконує у легенях свою звичайну дію, так і Ісус невидимо входить в наші серця і виконує там свою благословенну роботу. Він приходить вечеряти з нами. Біблійною мовою спільна трапеза – це символ тісної дружби, що приносить радість. Це дозволяє нам по-новому поглянути на суть молитви, усвідомити, що Бог створив молитву для встановлення радісних дружніх відносин з людиною, як благословенно влаштована молитва. Молитися означає повідати Ісусу про свої сподівання. Молитися означає дати Ісусу можливість застосувати свою могутність, щоб полегшити наш біль. Молитися означає дозволити Ісусу прославити своє ім'я, допомагаючи нам у наших турботах. Тому наслідки молитви не залежать від могутності того, хто молиться. Ні його непохитна воля, ні глибокі почуття чи ясний розум не можуть гарантувати, що його молитви будуть почуті і удостоєні відповіді. Ні, слава Богу, результат молитви не залежить від усього цього. Молитися – це означає лише відкрити двері, відкрити Ісусові доступ до розуміння наших потреб і дозволити Йому використати свою могутність, щоб дати нам те, чого ми потребуємо. Той, хто дарував нам можливість молитися, знає нас дуже добре. Він знає, як ми влаштовані. Він пам'ятає, що ми створені з пороху земного. Тому Він надав молитві такого вигляду, щоб до неї міг вдатися найбезпорадніший з нас. Бо молитися означає відкрити двері Ісусу, а на це не вимагається жодної сили. Це лише питання нашого бажання. Хочемо ми, щоб Ісус побачив, чого ми потребуємо. Таке одне з найфундаментальніших питань, пов'язаних з молитвою.
Навіщо нам молитися? Багато мене запитувало. Багато кому ця проблема також здається легко вирішувана. Вони скажуть, що потрібно молитися, щоб попросити у Бога про щось. Їм це здається таким простим. Проте хвилинний роздум переконає нас тому, що цей погляд на молитву язичницький, а не християнський. У нас залишилося стільки язичницького, що нам легко почати розглядати молитву як засіб зробити Бога добрим і хорошим, щоб Він відповів на нашу молитву. І це часто можемо почути про сильні молитви, які безвідказні. Проте все откровення Боже вчить нас, що такий погляд є швидше за все нерозуміння як Бога, так і молитви. Бог сам по собі добрий, був і залишається таким завжди. Він був добрим ще до того, як у людини з'явилася можливість молитися. Писання також вчить, що Бог так само добрий, чи дарував Він нам відповідь на наші молитви чи ні. Коли Він дарував, Він робить це тому, що любить нас. Коли не дарував, Він робить це також тому, що любить нас. Дехто може сказати, ні, мета молитви розповісти Богові, чого ми потребуємо. Проте і це не може бути вирішенням проблеми християнської молитви. Откровення Боже переконує нас, що з Божого погляду нам абсолютно не треба роз'яснювати йому наші потреби. Навпаки, лише один Бог і знає, що саме нам треба. Ми самі постійно помиляємося в цьому і молимося про ті речі, які отримаємо їх, являтимуть для нас небезпеку. Потім уже ми бачимо свої помилки і розуміємо, що Бог був хороший і мудрий, не давши нам цих речей, не зважаючи на наші ревні прохання. Проте це повертає нас до того ж самого питання: навіщо нам взагалі молитися? Це питання носить не теоретичний характер. Його важливість дуже практична, бо впливає на наші погляди як на Бога, так і на молитву. Насправді питання от у чому. Чому Бог не дає нам свої дари перш ніж ми помолилися, і навіть взагалі без наших молитов, раз Він сам по собі добрий і раз все одно все в його руках. Навіщо йому взагалі наші поради? Відповідаючи на це питання, ми повинні взяти за вихідну точку слова Ісуса. Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея 5:45.
В цих словах Ісус ясно розкриває той досконалий аспект любові Божої, згідно з яким Він дає кожному все, що тільки може, так чи інакше передати. Для праведних і неправедних, каже Ісус. Злі не просять Його, але Він все одно дає. Праведні, звичайно, просять, але якби вони не отримували більше того, про що просили, вони не отримали багато. Отже, і ті, і другі схожі в тому, що дуже багато отримують Бога, не просячи про це. Чому вони отримують, не просячи? Просто тому, що Бог є любов. А суть любові в тому, щоб давати. Давати все, що повинен дати. Давати все, що може дати, не завдаючи шкоди улюбленій істоті. Дати все, що, здається, вдасться змусити її прийняти. Те, що Бог дає людям певні дари без молитви, а інші дає лише тим, хто молиться, можна пояснити простою обставиною. Між цими двома типами дарів є суттєва різниця. Усі люди приймають дари від Бога. Це дійсно так. І приміром, по відношенню до скроменущих дарів. Їх дають без молитви, але люди закривають свої серця для інших дарів Божих. Це істинно стосовно тих дарів, в яких криється наше спасіння. Ці дари Бог не може дати нам, бо не може нас змусити відкрити наші серця і добровільно прийняти їх. І як ми бачили вище, молитва є орган, що відкриває наші серця і дозволяє йому увійти. Так ми розуміємо необхідність молитви. Вона не покликана зробити Бога добрим або щедрим. Він буде таким у вічності. Не потрібна вона і для передачі йому відомостей про наші потреби. Йому відомо про них краще, ніж нам. Не служить вона і для перенесення дарів Бога з небес на землю. Він доставляє дари і, постукавши у двері нашого серця, нагадує нам, що хоче їх нам передати. Ну, ні, у молитві є єдине призначення, а саме сказати так, коли він стукається, відкрити душу і дати йому можливість відповісти. Це розкриває боротьбу і спрямованість, роботу і піст, пов'язані з молитвою. У всіх цих речей одна мета – допомогти нам відкрити наші серця і отримати все, що Ісус хоче дати. Прибрати з дороги все, що може відвернути і зашкодити нам почути стук Ісуса. Тобто почути, як дух молитви намагається сказати нам про те, що хоче дати нам Бог, якщо тільки ми побажаємо Його попросити. Як бачите, молитва Безсловесна теж може бути і великою користю для нас. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, напишіть в коментарях, як вам вдається, чи пробуєте практикувати безсловесну молитву. А я уділю вам благословення і оцініть запис лайком чи дизлайком. Але це важливо, щоб це дає можливість і іншим почути цей запис.